Чим менше вони залежать від бюджету, то якщо є комунальні ЗМІ, є державні ЗМІ, то ви чудово знаєте, як вони висвітлюють діяльність влади, вони от все про всі ті недоречності чи недолугості, про які говорили колеги, з боку влади, вони розхвалюють і розповідають, що так і потрібно, тому що вони від влади залежать. А незалежні ЗМІ все ж таки вони більш вільні і можуть, і, зокрема, на ситуації з Майданом ми бачимо, що як раптово всі олігархічні ЗМІ, які не належать, не підпорядковані Януковичу, вони вийшли з-під його контролю і почали розповідати правду про те, що відбувається. Або принаймні не так, як би хотіла цього влада. Але у нас спостерігається, наприклад, в Кременчузі, у нас є такий приватний телеканал «Візит», який вже 20 років успішно функціонує без жодної копійки з державного бюджету. Але от місцевій владі не сподобалось те, як він працює, і вони вирішили, що треба його повернути в комунальну власність. Тобто, з одного боку, ставиться питання про роздержавлення державних ЗМІ, стогне бюджет, розповідають про те, який він там маленький, що не вистачає на те, на се, на освіту, на науку, але в той сам час хочуть повернути канал до комунальної.